Готую вінегретик. Картопля, огірочок, цибулька, морквочка порізала. Бурячок порізала. Бурячок заливаю пахучою олійкою. Ану, напишіть, хто ще так робить. Перемішую його, щоб він не закрашував овочі. Так, посолила. Небагато, тому що тут огірочки є. Висипаю бурячок. І перемішуємо. Ось такий вінегретик у мене получився. Коли приходить осінь і зима, полюбляємо такий салатик. Буду його їсти хоч кожний день. Готуйте й собі. Смакота!